Всім привіт. Йдемо так і. Так і я знайшов ще сьогодні час. Куди падаєш? О, у мене тут шприци давав солікокс від цього. Е, маранчиком. Так от він світить. Хм, цікаво. Е, <laughs> давав солікокс мараном. Вони щось послабли, не знаю, такі ходять піддуті. Думаю, я їх випустив окремо на поле і дав їм солікокс, бо старим курям не можна, їх був запустив до старих курей. Так, що він світиться, мені поясніть ще. Штатив чогось шукає телефон чи що? Не можу зрозуміти, що він хоче. О. Ну, не суть. Е, Так, кажу, знайшов час, треба по... простити яйце. Вчора рахувала з вами каченят, я там <laughs> прорахувався. Чуть-чуть. Мене там виправили багато хто. Ну, добре, що ви уважно слідкуєте. Ну, кажу, то голова, та й прорахувався і прорахувався, голова вечора не особо варить, хоча, в принципі, вчора нічого не робив, але буває всяке. Хотів що вам показати, в мене ось тут, бачите, таке, це типу сіно, типу кабас. Було підсохло, у нас там хмариться. Я поносив, ну вийшло так трохи, трохи його вийшло. Не знаю, чи буде на цілу, на, ну, тижня на два, я думаю. На тижня на два мені, мені мало би хватити, може навіть на три. То й так на підстилку, так що воно мені якість особо не, не грає ролі. Бачите, оці, вони якісь такі щось ходять, не особо мені подобається. Ну, я всіх випустив, вони ходять по полю і, і я їм поставив пропойку. Зараз я візьму інший телефон і ми просвітимо тих трьох наших красуньок. І так, почнемо ми з цієї мадам. Не пам'ятаю, скільки в неї яєць. <laughs> Я ще, щось мені навіть самому незвично, осінню ще, ще не світив. Так, буду класти збоку. Тут в нас є. Тут в нас пусто. Далі. Тут в нас живенькі, це вже два. Так, до там тих, хто там скільки нарахував вчора. <laughs> Додаємо три. <laughs> Може, я знову прорахуюсь. Так, це в нас погане. Добре, що я просвітив, бо могло би і зірвати, бо воно ж таке затухше. Так, чотири. Чотири добрих. П'ять. П'ять добрих. Так. П'ять. П'ять. Шість. О, то в тебе тут багато яєць, певно, двадцять одне було. Шість, сім. Так, так. І вісім, до речі, вже вони такі.
Е, дев'ять. Напевно, тижні, тижні за два вже би мали, вже би мали бути. Я кажу, в мене зараз поля. Я не пам'ятаю, що я коли садив. Так, все, я вже збився. Коли будемо, коли будемо запихати назад, будемо рахувати. Бо я вже не виходив в мене і говорити, і рахувати, і ще згадувати, що я коли садив. Але тільки, тільки від неї виходить поки що, так би було два порчених. О, і це в нас теж добре. Значить так, один, три. Так, давайте так, чотири, мені буде легше по два. шість, вісім. Ховай, ховай. десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять. Так, сімнадцять. сімнадцять в неї. В неї яєць, вона собі зараз. Вона собі зараз справиться так. О, я думаю, їй це не буде. Так, секунду. Для неї це не буде проблемою. Два відійшло, значить вона мала дев'ятнадцять. Тільки я не пам'ятаю, яка пізніше сіла, ну зараз по яйцю буде видно. Ага, напевно, вона. Оце, напевно, швидше. Так, будемо класти тут збоку, бо мені вже сусіднє гніздо далеко. Так, це добре. Це добре, оці будуть десь. Так, опа. Цікаво, чи буде, дивіться. Не знаю, чи покажу, чи передасть. Напевно, не передасть, бо це... О, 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 о. Бачите? Качка десь ногтем стала, але воно живе. Е... Чого я кажу, що може витерпить, бо вони вже, вже, бачите, рухаються. Рух є вже, ось би передати, в повітряній камері, тобто вони дня за... Так, оце, оце біленьке, пусте. Е, дня за чотири вже, вже би мали бути точно. То що шкода, що воно ногті. О, дивіться, і ще одне таке. А що ж вона так? А що ж вона, вон видно, зараз якось. Вон, бачите? Вон. Але воно теж живе. Якась не дуже. Так, оце. Це темне, але це вже болтається. О, оце. Ну, пусте яйце, особливо на такій стадії, то вже замітити, оце теж пусте, я по ньому вже бачу, та й не пусте, а, а скажімо так, На зоні, що може. Ой, те пусте. Зірватись так, в неї. О, це добреньке, в неї трошки відійшло, а це, о, знов таке. Бачите, по тому яйці. Зараз я може. Вон, бачите? Оце добре яйце, а оце погане. Воно аж чорне. І от таке чорне яйце, якщо десь отак би вона, наприклад, когтем десь зачепила, то ще добре, що вона. Так, це добре. І це теж добре. Це ще добре, що вона не зачепила, бо було би. Так, як же в мене раз було, бабах. Так, і це добре. Так, в неї відійшло шість яєць. Треба було просвітити скорше, може би вона тих. Так, шість добрих. дев'ять. одинадцять добрих. Треба було швидше просвітити, може би вона тих два не, не пробила когтем. Вона така ніби, не скажу, бачите, що агресивна, на мене не кидається ні нічого. Але чогось, вон, чогось пробила. Так, що тепер треба виставити якось ось цю, щоб це у нас буде качечка по побуйніше. Зараз я попробую якось акуратно, бо вона у нас на висоті леді сидить. Зараз я якось спробую вас так поставити, щоб було видно, і щоб ще... Ні, її, напевно, так. Її прийдеться попросити. О, там ті, бачите, спокійні, а її прийдеться попросити погуляти. Ну, це вона, вона в мене вже сидить не перший рік. Це хороша качка, вона сідає найперша. Я її завжди з року на рік лишаю, я нею задоволений, скажімо так, повністю. Вон вже кури починають на горі товктись. Так, тут срок невеликий, але мало би бути вже видно. Це виглядає на пусте. Так, то виглядає на пусте. То виглядає на пусте, що вона... Чекайте, а коли вона сіла? Я... Ага, он. Одне добре. Пусте. Щось в неї багато. Добре. Бачите, вже, не знаю, як показати, вон вже є такі ниточки. Пусте. А що під тобою стільки пустих яєць? Оце, бачите, темненьке, добре. Хм. Чотири. П'ять. П'ять. Так, погане. Пусте. Шість. Погано. О, дивіться, почали, почали з кращого, а плавно дійшли до гіршого. Так, сім. Сім, сім, сім.
Сім це... Так, секунду, я переключу вспишку. Так, сім яєць. Це не серйозно. Сім яєць це не серйозно. Значить, нас тут ще понаносились і полишали. Так, чотири. І внизу ще так три. О, сім, чотирнадцять. Більше ніде нема. Це вже останні яйця, мені їх було теж шкода. Ну, буде мати сім і сім. сім швидших, сім пізніших. Там срок невеликий, вона десь сидить, може, півтора тижня. Якраз, якраз досидить. Зараз оце акуратно треба перекласти, вона як буде заскакувати, щоб не побила. Тут ще таке одне смішне, якась знесла, якщо брати. Якщо брати звичайні, то так, оці зараз, які чисті і світлі, я відсвічу, виберу, е, виберу мальві, а оці, що погані, щоб був зародок або вже підтухші, ці ми заберемо і викинемо. Так, добре. Треба буде завтра її достелити і десь сідай. О, цих вже, цих вже позбирав. Сидять, буянять. Вже пищали, тут добре хоч не пищать. Е, так, ну дивіться, скільки там було. сімнадцять, одинадцять, одинадцять, сім. Та то не твоє гніздо, ей. <laughs> Бачу, яйця хоче сідати знизу. Ходи сюди наверх, вон твоє гніздо. Вон. Так. Ну, в тої одинадцять, але два вона пробила. Тому не знаю, що, що з того буде. Ну, чи буде одинадцять, чи буде дев'ять, там в тої щось є сімнадцять, ну і в тої сім, ну і сім я ще доклав. Я теж не знаю, які вони будуть. О, вирізали вже, вже поле ось так, воно вже чистеньке, без квітів. Капуста, дивіться, вон це, що оцей гриз, так і вона надгрижена є. А ота досить така нічого, треба буде вже починати вирізати, бо вже така капуста хороша. Вон та щось, о, дивіться. Я ще не бачив такого, чого вона так згнила, згнила на, на корені. Хм. Треба буде її викинути, вирвати, обрізати, то що ще добре віддати курям. Ну, це оця, що ми, що я садив пізніше, це є, по-моєму, навіть інший сорт, не та, що на там тому полі, але теж, теж, ну, така. Така нічого, є, звичайно, вон така, що й не зав'язалась. Є поменше. Ну, вон дві, дві такі, вон щось, щось вийшло, вирішило рости. <laughs> Рости три зразу, оця щось не пішла. Ой, ця щось почала гнити, а що то? І дощів не було. І та, дивіться, яка була велика, гарна, була велика, гарна капуста. А що з нею стало? Хм. Так, треба брати, вирізати. Напевно, роси. І оця підгниває. Так, завтра.
Ну, що то її зробити, я навіть не знаю, взяти її, вирізати. Бо я зараз не маю часу ще. Ну, не так я. Цим займається мама, а не я. Посідкувати, заквасити. Але часу нема, чи то її взяти, вирізати і поставити на, на підвал, в підвал, щоб вона там полежала. Ні, решта ніби, решта ніби більше-менше. Щось таких три чи чотири знайшов. Ну, всяко вона, бачите, є менше, є більше. Де як яка, де як яка зародила. Тут з парниками вже все. Тут ще то, що я не докосив верх, бо він ще такий. Він ще такий нічого. Тут треба буде брати вже рискалі, починати купати. Тут мої біороботи справляються ідеально. Вже, бачите, почали собі робити стежки, вилазити на то поле, що мені то не дуже, не дуже потрібно. Ще донизу вони добре не, не доходять. А отут, бачите, якщо брати лобода, ні чубчики. Лишилося так все пообрізало, оцих всіх три, три полятка, оце нічого. Оце, скажімо так, нічого я не. Я тут взагалі нічого не полов. Тут все, тут все пропололи качки разом з гусями. Зараз я ще їх нікого, оціки тих дев'ять, що я вам показав, зловив, вони ще всі гуляють. Зараз почну, почну то все заганяти, бо вже вечоріє, телефон передає, що ніби світліше на дворі, але вже досить так. Та й зараз осінь, зараз хвилинку видно, хвилинку темно. Це оті, що я ділю на дві клітки. Вон, з качечкою. Оці всі собі тут, тут гуляють, їдять, п'ють. А, дивіться, які ті вже, ті вже молодші від, від тих качок, вони молодші, напевно, місяць. Може і більше. А дивіться, які вже огроменні просто. Оце гусак, напевно, буде, а оце гусиня, і оце, напевно, буде біленька гусиня. Та, ви прийшли показати, які ви гарні. Та. Ну, вони вже всіх качок попереганяли. Качечки ще не так. А от гусаки, гусаки вже попереганяли. Вони, я не знаю, я ще давно тримав гусей. Ну, я ще малий прям був, коли, коли ми їх тримали. Ну, я, або я не замічав, або ті якось так ростуть. Ну, вони буквально ростуть. От їм першого вересня, сьогодні в нас вроді би як сьоме. Чи яке сьогодні? Я вже в датах теж <laughs> загубився. Ну, але першого вересня їм був місяць. Так, тут є п'ять, що десь, що десь два гуляє, і вони просто, просто величезні. Ну, вони, правда, ходять. А, он два ще сидить. Бачите, оце ще таке класне. Оцих виходить чотири сиреньких, два біленьких.
А оце останненьке таке буде, ну покажися. Мені здається, що це гусенька, що вона така буде біло, біло-сіра. І з неї <laughs> ще чубата буде, але ні, то напевно просто пух. У них пух ще линяє, вона така буде біло-сіренька. Ну кажу, мені так візуально, якщо брати, виглядає, що це буде гусак, оце два гусака, а оцих чотири, оцих дві білих, оця і ще оця одне сіреньке, вони такі меншенькі, що це будуть, будуть гусочки. Та. Дивіться, який просто, якщо от моя рука, то він прямо гігантський. Ну, але вони наїдаються, вони прямо натрамбовуються, ходять, вони тут все випасають, вони вже ходять аж вон туди, в кінець поля. Але ними, ну, ким-ким ними я прямо, прямо задоволений на всі, на всі сто відсотків. Зараз кажу, буду їх та, та, та. Вже крило починає рости. Їх якось треба буде зранку зняти, як вони виходять, отак, отак біжать, розпускають крило. Кажу, ото що буду, пам'ятаєте тазик, який був, то в тазик вони б вже отак тільки перебігали, то що я його забрав. <laughs> Мусив забрати, щоб ті маленькі не потопились. Ось цих чарупок мушу весь час бігати, бігати, наливати, бо вони з них дуже швидко не стільки випивають, скільки вихлюпують. Ну, але такі справи. Всім дякую за перегляд. Всім гарного дня, мирного неба. Гусь, кажи, хай підписуються, ставлять лайки, вподобайки, діляться з друзями, та? І ми ще до вас скоро покажемося, та. Всім гарного дня і гарного вечора, то. Всім па-па.